Ви задоволені своїм життям взагалі? Яке ви прожили? Ви ні про що не задоволені?
Ні. А-а. Я не задоволена особистим життям. Я не задоволена. Я взагалі життям задоволена. А от якби я, мабуть, вже ж по-другому, щоб щось було. Я ж вам сказала, якби старість, молодість знала, якби старість могла. Я б уже трошки по-другому щось. Хай би отак, як зараз, у мене з молоду почалась робота. Я ж в такі молоді роки пройшли. Не загруженими, коли мене перло талант, клянусь вам, він пер просто, розумієте, їм не воспользувалися, нікому не треба було цього. Я ж співуча, танцювальна, в мене все є. Нирять, нирять, плавать, плавать, їздить, їздить. Все, що, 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 що. І на конях тоді ще їздила, все, тільки пользуйтеся. Ніхто ж не пользується цим.
В чому сенс життя?
О, це питання, вопрос на засипку, да? Чому ж? В житті сенс життя. Жити повним життям. Оце сенс життя.